Три неочевидні на перший погляд ознаки того, що ти вже на шляху до єднання зі своїм справжнім я. Поки що підписуйся на канал, я ділюся цікавими фішками для щасливого і гармонійного життя. Перша ознака – ти дуже легко лишаєшся на самоті сам на сам. Тобі зовсім не страшно почути свої справжні думки, ти не тікаєш від себе. Тобі навпаки дуже цікаво знаходитися сам на сам, тобі цікаво пізнавати себе і розкривати себе справжнього. Друга ознака – ти не спішиш заповнювати свій простір, свій час відносинами з будь-ким, аби не лишитися на самоті. Тебе не лякає той факт, що ти можеш знаходитися деякий час без відносин, без друзів. Прагнення до самотності є ознакою того, що в тебе є потреба розібратися з тим, що відбувається у твоєму житті, проаналізувати ті події, ті відносини, які вже мали місце у твоєму житті останній час. Третя ознака. Люди навколо та події більше не впливають на твій емоційний стан і на твою впевненість у собі. За соціумом і за всім тим, що відбувається навколо тебе, ти спостерігаєш ніби зі сторони, не вовлікаючись у це емоційно і чуттєво. А головне, тебе більше не можна вмовити на те, чого ти насправді не хочеш. Ти дуже чітко знаєш, що тобі потрібно і в якому напрямку ти рухаєшся. Став лайк для енергообміну, якщо інформація була корисна. Ділися в коментарях, скільки ознак ти нарахував у себе. І ще обов'язково побачимось.